І отак от тут, коли воно це все бабахнуло, я отак просто сіла, і собаки коло мене, я її до себе прижала, і все.
На 15-ту годину після ракетного удару по Львову Ірина нарешті заходить до свого помешкання на третьому поверсі. Тут комунальні служби вже набивають планки з цератою на віконні отвори і виносять рами зі склопакетами, вирвані ударною хвилею.
Можна сказати, що ніша коло дверей – це моє нове місце народження.
Доки Ірина рятувалася від вибуху, її подруга Оксана саме поверталася додому. Вона заїхала у двір будинку першою ще до приїзду рятувальників та швидких.
Всі машини були потрощені, жодного вцілілого вікна. Люди замкнуті, дехто в своїх квартирах, тому що теж позаклинювало двері. Деякі двері лежали на вулиці, настільки їх викинуло з під'їзду. Ну, жахлива, моторошна картина. Почала теж бігати, рятувати людей, намагатись відкрити їх.
Найбільше постраждали ось ці під'їзди житлового комплексу пам'ятки архітектури функціоналізму, збудованого у 1930-му довкола замкненого подвір'я. Сімох людей витягли з-під завалів живими. На цих кадрах видно, як у першу добу після обстрілу 120 рятувальників з кінологами працюють, щоб дістатися до квартири на першому поверсі.
Це є люди, які не вийшли на зв'язок, і є інформація, що вони можуть бути саме в цій квартирі. Третій, четвертий поверх, включаючи з другим, осипались практично всі на перший поверх. І висота оця 3 метри до стелі була повністю завалена будівельним сміттям, металевими конструкціями, залишками стін капітальних і перегородок. Довкола цієї зони пошкоджено 35 будівель. Тобто ми не говоримо тільки про цей двір, про цей будинок, це 35 будівель. Тобто зона ураження досить велика.
Тим часом Оксана намагається допомогти також постраждалим тваринам.
Рятувальники одразу почали працювати і виводять собаку. Я подумала, що це собака, з якою вони пошуковець, з якою заходили. Але вони вивели, кажуть, ми з-під завалів її дістали, німецька вівчарка. Як сусіди сказали, що це дівчина-переселенка, поселилася в нас тут, гуляла з цією собакою. Її чи в лікарню забрали, чи її ще досі не знайшли. Ще є під завалами щонайменше 3 тварини.
Наступного ранку, після 28 годин пошуків, рятувальники підтвердили, що знайшли під завалами 10 тіл – 8 чоловіків і 2 жінок, серед них мати і доньку.
Звичайно, люди всі шоковані від цього, що сталося, тому що за часи війни це одна з найбільших атак на цивільну інфраструктуру міста Львова.
У переддень ракетного удару у Львові відбувся похорон письменниці та поетеси Вікторії Амеліної. Вона померла 1 липня у лікарні після важкого поранення унаслідок обстрілу піцерії у Краматорську на Донеччині. Після початку вторгнення 37-річна Вікторія написала короткий вірш, що ним сьогодні львів'яни масово діляться у соцмережах, у пам'ять про неї та тих, хто не пережив минулої ночі у її рідному місті через російський ракетний терор.
Повітряна тривога по усій країні, так наче щоразу ведуть на розстріл усіх, а цілять лише в одного, переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти. Відбій. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.